Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні в нас 1 квітня на календарі, другий день офіційного святкування пасхальних свят тут в Польщі. Сьогодні офіційний вихідний, і я ось в такому вигляді прийшла з вулиці. Дуже у нас тепло, практично спекотно на дворі, 25 градусів тепла, і це у нас тільки 1 квітня, це не середина липня, а погода така сама, як всередині літа. Парко, вогко, немає практично сонця, воно час від часу за хмарок визирає, але тим не менше ось така висока температура. Я собі уявляю, скільки би було би тепла, якщо б було повністю сонячна погода. Дуже мені це, якщо чесно, не подобається, такі кліматичні кардинальні зміни, аномально теплі весни, зими, бо це все, як на мій погляд, завжди веде до якихось кліматичних катастроф. Ну що ж, давайте до більш приємного перейдемо, саме до теми сьогоднішнього відео. Моє замовлення на сайті NOTINO. Я замовила на сайті, а пішла сама забрала це замовлення в стаціонарний магазин NOTINO в один з торгових центрів тут в Кракові. Я замовила косметику, мені дуже захотілося спробувати дещо косметичного, замовила дещо з догляду для себе і для родини, і обов'язково, як же ж без парфюму. Я замовила парфюм, який дуже хотіла давно спробувати, про який я була наслухана від блогерів, які його дуже хвалили. І там була класна знижка на деякі товари, практично на все там було і мінус 10, і мінус 20 знижка. Я вирішила скористатися і досить вигідно скупилася на сайті. Давайте будемо починати. Перше, що я купила, і що саме цікаве, цей продукт я шукала в Україні, бо колись я в Україні його купляла. І наскільки я знаю, це має бути українське виробництво, це продукція Сульсена. Сульсена шампунь і Сульсена паста. Це у нас засіб від перхоті, який досить непогано допомагає. Паста 1% і шампунь. Тобто можна помити голову спочатку, а потім нанести цю пасту, змити, і буде досить непоганий ефект. Коли не користуєшся пастою, можна профілактично користуватися просто шампунем. Шампуня тут у нас 150 мл, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, так, 150, а пасти 75 мл. Це перевірений вже засіб. В Україні я часто купляла сульсену для сина і для чоловіка, і для дочки. Ефект дуже непогано спостерігається, лише є ефект звикання все-таки від того продукту. Через деякий час треба змінювати на щось інше або просто давати відпочивати голові, бо просто перестає воно вже діяти. Я розумію, що перхоть – це така штука, яку треба долати не тільки зовнішніми засобами, а й внутрішнім якимось доглядом за собою, правильним харчуванням в першу чергу, але все ж таки це допомагає. І продовжуємо. Продовжуємо з косметичних засобів. Ні, давайте все ж таки далі по догляду. Я замовила ось цієї компанії Q&A, тобто бренда такого, скоріше за все, я так розумію, по рекомендації свого друга Крістіан, привіт! Ось таких два засоби. Це поживний і зволожуючий крем для щоденного використання з гіалуроновою кислотою, наскільки я розумію. Приближу вам ближче, можливо, ви побачите, як називається правильно ця лінійка, щоб я не коверкала назву. Ну і сиворотка або серум. Я, якщо чесно, не дуже розуміюся, наскільки правильні і хороші склади в тих продуктах, але є люди, які розуміються, і я їм довіряю. Спробую і все вам про то розповім. Сиворотка у нас має 30 мл, ось так вона виглядає. Моя сиворотка від Балея з гіалуронкою вже закінчується, буду починати цю сиворотку і цей крем. Дуже цікаво, як воно буде діяти саме на мою шкіру. Так, далі, що я собі купила, це деякі косметичні засоби від бренду ESSENCE. Тут в Кракові ESSENCE і Catrice можна купити лише в магазинах DM і Hebe. В Росманах ніде немає, на жаль. А все те, що я надивилася в Тіктоці, ті всі продукти, які хвалять тікток-блогери, я хотіла їх спробувати. Відповідно, коли я заходила в Хебе, там і половини того немає. NOTINO на сайті більше того всього є, але все ж таки також немає всього, що я хотіла би спробувати. Перше, на що я положила своє око, це ось ця туш. Вона дійсно дуже часто зустрічається в оглядах блогерів на TikTok і називається вона, давайте я вам прочитаю, Essence Lash Without Limits Extreme. Її порівнюють з туш'ю нашумівшою від Maybelline. Я її, ту туш від Maybelline, не пробувала, цю ще не пробувала, порівняти вам ще не можу, але дуже мені хочеться спробувати, яка буде для мене ця туш. Для багатьох вона просто ідеальна, дуже крута, і люди переходять суто на цю туш. Давайте подивимося, як вона виглядає всередині. Ось така в неї силіконова пластикова кісточка. Як бачите, досить багато туші такої мокренької, свіжої є на щіточці, що вселяє довіру до свіжості цього продукту і то, що та туш послужить мені досить довго. Сподіваюся, буду обов'язково розповідати вам про результати користування тою туш'ю. Наступне, що я спробувала, а це взагалі-то, якщо чесно, без рекомендацій, ніде я не бачила цього продукта.
Мені просто дуже хотілося спробувати якусь олійку для губ. І бачите, що я знайшла на сайті NOTINO. І це, бачите, така олійка до уст для губ, дуже дивного синьо-зеленого кольору. І спочатку мене це настрашило, але кількість позитивних відгуків на польському NOTINO мене спонукало замовити цю олійку. Я ще її не пробувала, зараз будемо пробувати. Називається це просто олійка олейок до уст ESSENCE Algae. Отак воно і називається. Algae. Ну, ви не сплутаєте, синьо-зелений колір. Пропоную зараз її протестити, цю олійку для губ. Я от на літо дуже хочу, щоб в мене просто були такі блискучі глянцеві губи без кольору. Ось такого мені дуже сильно хочеться. Давайте будемо пробувати. Так, голубий колір у нас якраз на пензлику чи на аплікаторі. Запах дуже приємний. Такий кремово-пудрово-ванільний, з відтінком якогось десерта. Не знаю, чи щось там буде видно. Наскільки він блакитний, мені цікаво самі подивитися. Зараз візьму зеркало. Ну, дуже приємний він має присмак і запах. Такий парфюмерний, дуже приємний. По відчуттях, як вам сказати, для мене не як олійка, як якийсь такий легенький блиск для губ. Так, взяла зеркало і що можу вам сказати? Губи, на щастя, не сині і не зелені, уже тішить. Ну і є оцей глянцевий блиск, можливо, не такий дико виражений, але він все ж таки є. І на губах відчувається дійсно ближче як до олійки, не як блиск для губ, бо блиск для губ більш такий липкуватий, як на мій погляд. Я не знаю, чи щось передає моя камера сьогодні. Ну, але я задоволена, якщо чесно. Вигляд дуже приємний. І що саме головне, губи не сині і не зелені. Так, наступне, що я собі купила, це блиск для губ ось такого формату від ESSENCE. Називається лінійка Juicy Bomb. В такому ніжно-персиково-кораловому кольорі. Там трішки ніби якийсь перламутр є, але мені здається, на губах цього видно не буде, хоча я ще не пробувала. Зараз з вами будемо пробувати. Тут 10 мл, там було декілька відтінків, і в мене відтінок Pound Papaya, 103 номер.
Так, у мене є щось подібне від компанії Avon. Тут, правда, його менше. Fruity Lip Gloss Color Trend. Колись була така лінійка, мені здається, що її вже зняли з виробництва, але я не впевнена. Вона такого яскравого коралового кольору. Бачите, колір дуже гарний, але насправді на губах це ніжний-ніжний такий персиковий відтінок, але це дуже глянцева така структура, фактура, текстура, як це <laughs> правильно сказати. Ну, він дуже глянцевий, дуже красиво виглядає на губах, підходить під любий макіяж, і саме мені він дуже подобається і дуже підходить, як на мій погляд. Зараз з вами ось цей попробуємо, тільки витру попередній блиск. І що цікаво, коли я його стерла, знаєте, то на ватному диску є світло-голубий колір, а на губах його не видно. Так, давайте будемо наносити цей блиск. Тут, бачите, ось такий от аплікатор звичайний, дирочка, і просто ним і наносити цей блиск на губи. Я не знаю, чи вам сьогодні щось буде видно, я підглядаю в зеркало. Теж такий він глянцевий, дуже гарний. Так, нагадує мені блиск від Avon. Такий ріденький і більш похожий навіть на олійку, точно, ніж ось цей блиск олійка. Цей не такий олійний на губах і жирний, як оцей блиск. Боже, який він приємний. І мені здається, що він навіть має відтіночок дійсно персиковий. А який він смачний! Точно ніби папаєвий сік мультифруктовий, тропічний, екзотичний або жуйка. Боже, яка смакота, дівчата. Я думаю, що він дуже буде скоро з'їдатися з губ, бо він такий просто аж, знаєте, аж тече той блиск. Але мені дуже подобається. Я люблю такі текстури, я люблю такі жирненькі блиски. Збільшує об'єм губ і додає якийсь дуже приємний персиковий відтінок. Дуже задоволена. Так, наступне, що я купила, це помаду. Вирішила спробувати одну помаду, яку я дуже хотіла і бачила в ДМ-магазині стаціонарному, але там не було того відтінку, я її хотіла купити, її не було. І вирішила спробувати іншу лінійку, іншу помаду. Брала абсолютно наосліп, не знала, який номер обрати. Кольори на сайті відрізняються від тих кольорів, які приходять в ітозі, але тим не менше, цією помадою я задоволена. Ось як вона виглядає, ця помада. Зараз прочитаю вам, як вона називається офіційно на сайті. Так, Essence Caring Shine називається, відтінок 202. Можливо, камера сфокусує, можливо, ні.
Так, це такий рожевий, нюдовий, дуже приємний відтінок. І давайте подивимося, який він насправді. Ось який він насправді. Дуже красивий колір. Боже, який він гарний. Виглядає, ніби він матовий, а насправді я його вже пробувала. Це така зволожуюча, дійсно помада, яка живить, ніби з якимись маслами. Дуже приємна вона на губах відчувається і, бачите, по стіку такі ніби як сніжинки або квіточки вирізані. Я не знаю, чи там буде щось видно, щось той iPhone нічого не фокусує. Ну, ладно. Повірте мені на слово, виглядає стік дуже гарно. Ну і дуже красивий нюдово-рожевий відтінок помади. Зараз я зітру цей блиск і покажу, як вона виглядає на моїх губах. Так, давайте перше зроблю вам свотч на руці. Так, де тут так зробити, щоб ви бачили? Наноситься просто як масло. Бачите, вона ніби має трішки і персиковий відтінок, і рожевий красивий відтінок. Тобто така ніби трошки і теплувата, і ніби просто рожевого красивого кольору. І той, мені здається, зволожуючий жирнуватий блиск уже видно навіть на руці. Давайте будемо наносити. Дуже гарний колір. Такий спокійний, ніжний люкс. Знаєте, захотілося ще якісь помади пробувати. Зараз виглядає на камері навіть яскравіше, ніж насправді. Вона більш такого спокійного все ж таки кольору. Трошки не передає камера. Спокійний нюдовий, але все ж таки видно, що він не сірий, він не пудровий, він красивий, ніжний рожевий колір. Класна помада, класно зволожує. Дуже приємно відчувається на губах, і мені вона дуже сподобалася. Ціна в неї була, зараз я вам скажу, 13 злотих. Я вважаю, що за таку якість 130 гривень на українські гроші, на гривні, мені дуже подобається. Я довольна, буду пробувати ще інші відтінки. До речі, замовила олівець для губ і зовсім як пальцем в небо попала в колір цієї помади. Так, як виглядає цей олівець? Бачите, такий самий практично колір, як цієї помади. Капець, ну наскільки ж треба було вгадати? Наскільки треба було вгадати та колір? Давайте подивимося, який він всередині. Ось такий відтінок, і зараз я вам зроблю свотч поруч з цією помадою. Олівець не такий м'який вже, як помада, але колір практично один в один сходиться. Трішки виглядає, ніби олівець більш в персикову сторону, але насправді це такий самий нюдовий рожевий колір, трішечки з персиковим відтінком. Супер круто!
Ну, я так уже нічого, в принципі, не нанесу на таку помаду цей олівець. Треба було спочатку олівець, тоді помаду. Але я дуже задоволена, що я так попала, знаєте, пальцем в небо, але вгадала просто ідеально. Дуже класний олівець. Другий олівець, який я взяла тільки олівець, але колись я обов'язково куплю собі і помаду. Це, по-моєму, та сама лінійка. І відтінок, чекайте, я попередній відтінок вам не сказала. 303 Delicate називається. 303 Delicate. Ось цього такого нюдового рожевого. Цей відтінок називається 304 Divine. Колись я ходила в магазин DM, помаду я спробувала, мені дуже сподобалася. Така персикова, дуже красива, напівпрозора, така доглядова, зволожуюча і поживна помада неяскравого персикового кольору. І я вже хотіла її брати, але її там не було. Але там був такого самого кольору олівець. Олівець я, в принципі, могла купити зразу, але чомусь я його так і не купила, і я вирішила замовити його цього разу. Давайте зроблю вам свотч. Це дуже красивий персик або корал. Бачите, він яскравіший. Ну, зараз виглядає практично один в один з тим попереднім олівцем. Але якщо на слово повірити мені, то цей більше рожево-цегляний ніби колір, з помадою більше сходиться, а цей більш такий відверто персиковий, персиково трішки навіть морквяний. Боже, який же ж гарний колір. І рожевий якийсь відтінок трішки є, і кораловий. Ну, це мої відтінки, мені таке пасує. І він більш жирніший, ніж попередній олівець, і він має трішечки перламутрово-сатиновий блиск. Трішки. Тобто ним можна користуватися як помадою. До речі, та помада, яку я хочу, вона також такого самого відтінку була, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, 304, і була такого самого кольору. І там також був трішечки перламутровий такий відблиск. Вона не була дико плотно перламутрова, але напівпрозора і дуже-дуже красива. До речі, <laughs> зараз ця помада виглядає як персикова на мені. Але насправді вона спокійно трояндова, рожева. Дуже гарна помада, я дуже задоволена. Недорого, але дуже круто. Ну і останній олівець, який я купила, це такий каял для слизової ока. Такого дуже класного відтінка побачила у блогерші на Тіктоці, і мені дуже захотілося. Його я зараз пробувати не буду, але колись я його спробую і вам покажу. Для того, щоб трошки розкрити очі, <laughs> зробити їх більш виразними, підсвітити колір ваших очей, існують каяли. Вони бувають як темні, так і світлі, так і бірюзові. Я часом буває таким світло-бірюзовим підфарбовую, щоб підкреслити колір моїх очей. Так, каял, як він виглядає? Він не білий, бачите, він такий ніби молочно-крембрулешний.
О, вже практично кінчик зламала. Правильно, каяли вони м'які олівці. От він, бачите, бежевого кольору, колір тонального засобу або консілера. Ось такий колір, я думаю, що ви бачите. Цікаво, як воно буде виглядати, я ще не знаю, не пробувала, але все вам обов'язково розповім. Так, про всі покупки розповіла, окрім парфюма. Так, це у нас Jean-Louis Cheret One Love. Я взяла собі невеликий флакон 50 мл, адже покупка всліпу, і я не була, звичайно, впевнена в тому, чи сподобається мені аромат чи ні. Цей аромат мені порадила моя глядачка під одним з моїх парфюмерних весняних добірок. Вона дуже хвалила цей аромат і рекомендувала познайомитися з ним, бо це дуже класний весняний букет з різноманітними квітами, і одна з них ярко виражена мімоза. Я мімози дуже люблю, правда, в мене в колекції тільки, наскільки я пам'ятаю, два мімозних аромата лише на даний період. Це Cerruti 1881 і це Yellow Diamond від Versace. До речі, хто знає класні мімозні аромати, чекаю вас в коментарях. Особливо було би дуже-дуже приємно, якщо б ці аромати були недорогі. Так ось, про що цей аромат? Ви вже бачили розпаковку цього аромату. Виглядає флакон просто обалденно для своїх грошей. До речі, хочу що сказати. Сайт NOTINO існує у нас по всій Європі, наскільки я знаю, в Україні є і в Польщі є, і ціни на українському і польському сайті завжди відрізняються, і в основному завжди на польському NOTINO все дорожче. Цього разу так само було, і цей аромат я купила дорожче, ніж дівчата купляли на українському NOTINO, але я все рівно дуже-дуже задоволена. Аромат виглядає дуже достойно. За свої гроші я купила його приблизно коло 700 гривень, 700 з чимось гривень виходило на українські гроші. Сама пішла його забрала, тобто я за доставку не платила. Флакончик виглядає дуже достойно. Оця металева вставка напереді — це не наклейка, це металічна важка кришка, за що я поважаю ось такі недорогі, знаєте, бренди, більш-менш недорогі бренди, що вони настільки не економлять на упаковці, на кришках, що вони можуть собі дозволити дорогу гарну кришку, не всі дорогі бренди собі такі можуть дозволити. Дуже поважаю і дякую величезне за таке круте оформлення. Ну і парфюм про що? Аромат на класичну тематику квітів, дійсно. А на класичну тематику зелених, гальбанумних, мшистих ароматів. Тут дуже багато квітів, і коли я його тільки піднесла до носа, я відчула щось вже подібне з того, що маю я саме в своїй колекції. І, знаєте, відголоски з одного парфюма, з другого, третього, четвертого. І потім я вже докопалася, на який парфюм він найбільше схожий, і скоро я вам його покажу в цьому відео. Давайте почитаємо, що тут у нас записано на фрагрантиці. 2015 рік виходу цього аромату, тобто це не якийсь старошкольний аромат, який випустили ще, наприклад, на початку 2000-х років. Це 2015 рік, досить свіже видання аромату. Парфюмер Томас Фонтен, верхні ноти мімоза, сама перша нота, лист фіалки, шафран, бергамот, лимон і гальбаном, ноти серця ірис, бузок, магнолія, деревні ноти і троянда, ноти бази дубовий мох, ветивер і амбрета. Дуже складний такий склад у аромата, насичений, густий і дійсно тут відчувається багато мшистих гальбанумних нот, і тим гальбанумом він мені нагадав Silence від Жакомо. Що він мені ще нагадав? Нагадав Dupont Pour Femme. Нагадав, знаєте, який аромат? Fendi Furiosa. Там також є гальбаном, так само є жовті квіти, лише там не мімоза, наскільки я знаю. Тут ось ця мімоза дуже гарно відчувається, відчувається зелень, оця зелень зеленого листка фіалки. Специфічно пахне лист фіалки, і тут він відчувається. Ну і ця прекрасна мімоза, пухнаста, така гарна мімоза, яку колись ми купляли своїм мамам на 8 березня. Я раніше думала, що кругом мімоза продається, а виявляється, що тільки в південних краях вона продавалася колись, і мій чоловік ніколи не бачив, наприклад, на Західній Україні мімози. А я мімозу дуже добре пам'ятаю, бо її привозили в Запоріжжя, і ми на 8 березня купляли завжди своїм вчителям, коли йшли в школу, привітати саме гілки мімози. Ну і тюльпани, звичайно ж. Тут тюльпана я не чую. Тут відчувається магнолія досить непогано, ірис, бо аромат трішки запудрюється, але не дуже сильно. Все ж таки він для мене травно-мшистий більше і більше мімозний. Мімозний і пильцовий, тобто мімоза тут така прям як пильця, так? Трошки навіть пудрова.
Дуже красивий парфюм, і зараз я вам покажу, на який аромат він мені найбільше похожий. Можливо, для вас це буде дивно звучати, а можливо і ні, не знаю. Але я от побачила між ними дуже багато схожих нот, схожого звучання, і можна от просто таку легеньку, прозору паралель між ними провести. Ось цей аромат, відголоски якого я відчуваю в Жан-Луї Шере One Love. Це Метрес від агента-провокатора. Я тут відкрила піраміду цього аромату, він випущений у 2006 році. І в верхніх нотах іланг-іланг, пелюстки лотоса, а там магнолія. От трішки все ж таки магнолія для мене теж буває трішки водяниста. Ноти серця ірис, так само як в цьому ароматі, жасмин, самбак і лист фіалки. Привіт, лист фіалки. Так, мускус, біла замша, амбра і кедр. Лише тут немає в агенті-провокаторі ні гальбанума, ні мха, але тут у нас є, наскільки я знаю, альдегіди. Він вважається альдегідним парфюмом. Ну, от по звучанню вони для мене ніби як родичі, такі далекі родичі, це не один в один, щоб ви не подумали, щоб ви не подумали, коли ви спробуєте той і той аромат, що в мене щось з носом. Ні, лише такі конкретні, знаєте, іскри, відголоски від того і того аромату, які нагадують один один. І в базі вони досить на шкірі подібні, ті парфюми. Лише можу сказати, що агент-провокатор для мене звучить все ж таки тихіше на шкірі, він такий більш будуарний, більш такий спокійний, вальяжний, цей більш такий нарядний, яскравий, квітковий аромат, парадно-вихідний, я би так сказала. Хоча не на кожне свято я би його вдягнула. Ні, він для мене досить офіційно так звучить. Він класичний, він зобов'язує все ж таки, і для нього, як на мій погляд, треба придумувати образ і складати лук відповідний. Тобто під все підряд я його точно не вдягну. І добре, що я взяла собі такий невеликий флакон 100 мл, бо я не буду його все ж таки носити часто, хоча аромат мені сподобався. Це попадання, ну не в десятку аж повністю, ну так в вісьмерочку я попала. Тобто аромат мого парфюмерного смаку. Я люблю класику, я люблю такі трошки старошкольні аромати, і це один з них. До речі, мені трішки, знаєте, ще віддає яким ароматом П'яте авеню від Елізабет Арден. Так, нагадує мені трошки той парфюм своєю яскравою квітковістю, такою потужною шлейфовістю, бо мені здається, все ж таки цей аромат досить шлейфовий. В загальному я дуже задоволена покупкою, прекрасний флакон, який прикрасить мою парфюмерну колекцію. Ну що ж, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ну і чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте згідно того всього, що я вам показала в сьогоднішньому відео. До скорих зустрічей. Слава Україні! Па-па!